Е, ще мені з дому Роман передав дуже класну річ. Дивіться, їх у нас є і ціна взагалі стара. Я думаю, що тут ціна така дешева. О, що ви собі не уявляєте. Дивіться, отака річ класна, органайзер для косметики. У мене тут є, але зрозуміло, що його буде замало. Ось я маю стінку. Я потім наліплю і вам розкажу. Дивіться, сюди йдуть ще дуже такі якісні. Тут просто знімається плівка. Я вже такі використовувала і знімала. Ось, е, сюди ви кладете, да? Ну, е, і воно висить ось тут. Наприклад, мені тут пригодиться, да? Бо є поличка ось тут. І ось така. Буде ще одна ось тут, мої хороші. І коли ми приліпимо, я вам розкажу. Тут можна свої креми, а тут, наприклад, щось отаке. І вся косметика тут буде стояти у вас. І вона буде дуже зручно і гарно виглядати. До речі, у вашій ванні може бути окремо для вас поличка, окремо для чоловіка. Вона з оргстекла, з такої пластмаси, яка не ламається. І дуже, ще раз скажу, дуже зручно, що вона ліпиться на стінку, і ви навіть не будете бачити. Гарно обезжирили і приліпили. Ось отака річ дуже класна. Вона вам здається, що вона маленька, але вона на любу класну ванну, і навіть і маленьку. Взагалі таку річ можна ще й дитині вдома покласти, в її кімнаті, і не одну. Можна так навіть, да, по периметру красиво розікласти отакі полички біля шкільної парти вашій дитині. Ось де ще в спальні може. Ось, мої дорогенькі, я обезжирила. Закладаю сюди, бо я шурупчики зняла і добре тряпочкою оце <laughs> підтолкнула. І зараз я шурупчики закручую. Слухайте, річ унікальна. Буду їхати додому, зараз собі залишу. Вона коштує двісті гривень. Це просто, мої дорогенькі, стара ціна. І це просто неймовірно круто. Ось. Бачите? І тепер ви оцю фігню Зубами не віддерете. Ось, і можна собі укладати, і ось так. Я думаю, що я ще три точно поставлю, щоб у мене тут нічого не було, тільки оця одна штучка. Да? І дуже гарно, знову скажу, біля парти, в спальні, де би ви собі задумали, річ, вроді би маленька, класна. Приїхала до мене навіть в Туреччину за мною, дивіться. Унікальна. Тому Боженька <laughs> создав масу прекрасних речей для того, щоб наше життя було комфортним. Якщо вам сподобалося, діліться і поспішайте купити.